Що їсть ця дитинка?
Я.
Що їсть ця дитинка? Розказуй, що ти їси? Печиво з чим?
Угу.
Угу. З чим печиво? Ти запам'ятав?
Угу.
Як називається?
Не знаю.
<laughs> Не знаю. Нутелла.
Нутелла.
Нутелла. І насіннячко.
Нутелла.
Смачно? М?
Угу.
Кажи давай.
Угу.
Угу. Жапулькін.
А вона мені аж.
Застрягло?
Ага.
Зараз буде на підлозі. Тепер сміття.